Майже сотня людей щодня приходить у пункт допомоги, який відкрився у комунальному закладі «Спорт для всіх» на вулиці Степана Бандери у Луцьку. Зранку у дворі утворюється черга з вимушених переселенців, людей з інвалідністю, тих, хто опинилися в складних життєвих обставинах. Ліза Іваненко, яка приїхала на Волинь із Донецької області, прийшла по обіді. Говорить, в цій порі людей менше.
Я і двоє дітей. Хлопчику 12 і дівчинці 8 років. Приїхала з Донецької області, місто Мирноград. Вже 2 місяці тут проживаю в селі Прилуцькому, Луцька громада. Сьогодні прийшла, допомогу отримала продуктові набори та средства гігієни. Дуже вдячні, що є такі організації, що допомагають нам.
У пакунках, які люди виносять з пункту допомоги, миючі засоби і продукти. Це необхідні речі для тих, хто втратив житло і роботу, каже переселенець Андрій Зав'ялов.
Я приїхав з міста Миколаївка Славянського району Донецької області. Вже все, у мене немає ні хати, нічого. У 2014 году я потерял дом.
У 2014-му я втратив дім, в цьому році квартиру.
В этом году я потерял квартиру. Вот приехал без ничего, вот все, вот, можно сказать, вся моя жизнь осталась, что у меня.
От приїхав без нічого. Все моє життя залишилось.
Семью с ребенком вывезли за границу раньше чуть-чуть, я нахожусь
Сім'я моя з дитиною ще раніше за кордон виїхала. І я від сім'ї далеко.
от семьи далеко. Вот пытаюсь как-то жизнь начать заново.
Намагаюсь життя почати спочатку.
Людям, які збираються у дворі, співчуває, каже лучанка Марія Вікторівна. Жінці 82, вона дитина війни.
Співчуваємо, тільки кажемо, порядок, щоб був у дворі. У нас же ж двору нема. Оце латка. Вони кажуть, ви хоч маєте хати, а ми і хатів не маємо.
Людей, які приходять отримати продуктові та гігієнічні набори, записують волонтери. Вони ж допомагають сортувати речі від обласного благодійного фонду «Карітас-Волинь». Отець Роман розповідає, звідки приїздить допомога.
З цілого світу. Зараз достатньо то вже закуповуємо продукти тут у нас, вони дають кошти, ми закуповуємо, формуємо Нововолинську, там є центр, і формують такі пакети і також роздають. Це є Карітас, який пов'язаний з греко-католицькою церквою, де є наша громада, там стараємось і ми бути.
Отець Роман каже, такі ж пункти допомоги працюють у Ковелі, Ківерцях, Старій Вижівці та Шацьку. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.